Мене звуть Ігор. Я передаю вам привіт. Я вам бажаю мужності та сили в битві.
Любі наші захисники та захисниці України, я хочу е, привітати вас і побажати вам міцного здоров'я, наснаги, незламної віри в себе і свої е, сили оптимізму. Повертайтеся додому цілими та неушкодженими. Чекаємо вас з перемогою.
Подякувати всіх захисників України. Бажаю вам успіхів та здоров'я. Хочу подякувати вас за те, що ви нас захищаєте, та за те, що навколо тихо.
Захисники, шановні захисники України, вітаємо ми вас зі святом Збройних сил України. Ж... Бажаємо ми вам сили, здоров'я, успіху. Зі святом вас!
Дякую, що стали на захист батьківщини. У святковий день ми вам бажаємо мирного неба над головою, щасливого особистого життя і міцного здоров'я.
Збройних сил України від усієї душі хочу вам побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму, відмінного виконання всіх поставлених завдань. Дякую вам.
Бажаю нашим воїнам здоров'я, мужності, стійкості, сили духу, витримки і перемоги. Щиро дякую вам за наш захист. Повертайтеся всі додому живими і здоровими. Ми дуже пишаємося всіма нашими воїнами і чекаємо усіх додому. Наші воїни найкращі у світі. Слава Україні! Героям слава!
Вами захоплюється весь світ і пишаються українці. Ви найкрутіші, найсильніші, найсміливіші та просто найкращі. З Днем Збройних сил України! З вами ми переможемо!
Хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Україні! Віримо в перемогу!